У Ковелі на двадцять п'ять копійок виросла ціна на соціальні сорти хліба. Тепер хлібина Ковельського покупцю обійдеться у три гривні. Стільки ж доведеться викласти і за хліб Дарницький, плетінку з маком, а калач Миколаївський коштуватиме вже чотири гривні. Директор відкритого акціонерного товариства «Ковельський хлібокомбінат» Василь Римарчук каже, що підняття ціни на хліб було неминуче, інакше б його підприємство збанкрутіло, оскільки вже кілька місяців працює собі у збиток. Його рентабельність до подорожчання становила мінус сім цілих п'ять десятих відсотка. У той час, як фактично щодня дорожчають основні наповнювачі та компоненти, без яких неможливо виробництво хлібобулочних виробів, стабілізувати ціну на хліб неможливо. Таке пояснення на останній сесії Ковельської міської ради від директора підприємства почули депутати міської ради.
Ми питаємо, чому піднялася ціна на хліб, але ми не питаємо, чи є причини для підняття е, ціни на газ. Квітень місяць п'ятсот гривень, ли, е, липень місяць знову п'ятсот гривень. І сьогодні ціна на газ, яка включає е, одну із складових е, витрат, маємо п'ятсот п'ять доларів, чотири тисячі гривень, нуль п'ятдесят, чотири тисячі нуль п'ятдесят гривень за тисячу кубов. Це одне. Е, Говорити про те, що сьогодні є достатньо і зерна, і муки, да, вона є. Але ціна на, на муку ні одного дня не піднялася. Аграрний фонд з п'ятнадцятого липня підняли на сорок копійок ціну на, на, на муку. Як вищий гатунок, так і перший гатунок. Які підстави? Здається, нема підстав. Але разом з тим зростає затратна частина. Диспаливо, енергоносії, зарплата і так далі. Не може бути, ми, ми повинні зрозуміти і розуміємо, що не може стоїти е, хліб одну ціну на протязі півтора-двох років, в той час, коли зростає все. Я навіть не знаю, що тут можна пояснювати.
А ще Василь Римарчук констатує, що в Ковелі найнижча в області ціна на хліб, і такою вона утримуватиметься і надалі. За чотири дні, що існують нові розцінки на хлібобулочні вироби, на підприємство жодних скарг від покупців не надходило, запевнив керівник хлібопекарні.